Чи можливо відтворити важливі елементи домашнього життя в лабораторному середовищі для наукових досліджень?
After conducting
Після широких спостережень за батьками і дітьми вдома учень Болбі Мері Ейнсворт розробила таку процедуру, яка називається «незнайома ситуація», коли дитина отримує певний стрес, і це стало широко використовуваним стандартним способом дослідити прив'язаність дитини до опікуна. Тут дослідники записують, як чотирнадцятимісячна Ліса реагує на незнайому ситуацію, як вона буде реагувати на незнайому людину, і коли мати вийде з кімнати, а потім повернеться.
Is Lisa's behavior when her mother returns?
Чи буде поведінка Ліси, коли мати повернеться, тим, що психологи називають возз'єднанням? Це їх особливо цікавить. Ми будемо досліджувати баланс, який намагається встановити дитина між потребою у прив'язаності і потребою досліджувати своє середовище.
Once Lisa has settled down to
Коли Ліса починає гратися, до кімнати заходить незнайома людина, сідає у крісло і починає читати журнал.
after a couple of minutes,
Через декілька хвилин незнайома людина намагається взаємодіяти з Лісою.
soon after, Lisbeth gets the cue to leave the room.
Через певний час Лізбет покидає кімнату.
The stranger tries to comfort Lisa.
Незнайома людина намагається заспокоїти Лісу, але дарма.
Lisbeth comes back.
Лізбет повертається до кімнати, і камера фіксує, як поводиться Ліса.
Now the first part of the
Тепер перша частина процедури закінчена, і Лізбет знову починає гратися з Лісою. Незнайома людина йде.
soon after, Lisbeth goes too.
Через короткий час Лізбет також виходить, і Ліса залишається сама.
On her own.
Дуже видно її дистрес.
Once again, the efforts of the stranger.
Знову зусилля незнайомої людини заспокоїти Лісу не є плідними.
But Lisbeth
Але Лізбет одразу вдається її заспокоїти, і через короткий час дослідження закінчується. Ліса проявляє зовнішні ознаки того, що називається надійною прив'язаністю.